Насправді сміятися не треба, тому що колега депутат має рацію. Що би я пропонував? Пане Василь Косів, Василь Михайлович, значить, негайно зв'яжіться з керівництвом цього закладу, запросіть їх в міську раду спільно з керівником департаменту і з колегою депутатом, так, і проведіть з керівництвом відповідного закладу громадського харчування профілактичну розмову. Якщо вони зрозуміють свою провину, тоді нехай вони публічно вибачаться. Якщо будуть інші наслідки розмови, інформуйте оперативно мене для того, щоб приймати подальше рішення. Тому що питання надзвичайно серйозне. І такі речі недопустимі, недопустимі публічно. Ми прекрасно розуміємо, що життя є життя, але такі факти, вони насправді не красять місто і не красять львів'ян. Дякую. Пана Білецького протокольне доручення голові комісії провести виїзне засідання комісії в закладі. Пане Євген, і не тяніть, будь ласка, кота за хвіст.
Я би хотів, щоб паспорт ще тої свині.
Значить, ви, вся комісія, ні, давайте нехай комісія пропрацює це питання.
Добре. Обов'язково.
І це не жарт, це дуже серйозно. І прошу мені доповісти наступного тижня про результати роботи комісії по даному питанню.
Навіть знаю, як свиню звали. Навіть знаю.
Будь ласка,